Якщо чесно, є одна правда, яку ти давно відчував, але боявся назвати вголос. Ти можеш бути добрим, уважним, правильним, завжди поступливим, завжди ввічливим, і все одно в тобі буде жити цей гіркий присмак приниження. Бо десь всередині ти знаєш, тебе не поважають. Тебе можуть цінувати за зручність, використовувати за вигідність, хвалити за стриманість. Але повага – це інше. Повага народжується не там, де ти стараєшся всім сподобатися. Вона народжується там, де ти перестаєш зраджувати себе. Більшість людей ніколи не зізнаються собі в тому, як сильно вони хочуть поваги, і як боляче бачити, що її немає. Ти можеш бути опорою для інших, ти можеш тягнути на собі стосунки, ти можеш зберігати спокій, коли інші кричать, ти можеш вибачати там, де ніхто не вибачав би, але все одно почуваєшся людиною, яку не ставлять на рівень. Ніби ти завжди десь збоку, ніби твої бажання ніколи не першочергові, ніби тебе чують, але не слухають. І найгірше в цьому, що ти давно звик. Ти навчився мовчати. Ти навчився не вимагати від людей того, на що маєш повне право. Ти навчився пережовувати образи, замість того, щоб сказати хоч раз правду. Це звучить жорстко, але твоє життя багато років було тренуванням у тому, як привчити інших не поважати тебе. І ти робив це ненавмисно. Ти просто боявся бути тягарем, боявся конфлікту, боявся розчарувати, боявся втратити тих, хто тримався поруч лише тому, що ти зручний. Це не твоя провина. Це твоя стара стратегія виживання, яка колись допомогла тобі вписатися у світ. Але тепер ця стратегія робить твою повагу гнилою, тому що вона тримається не на силі, а на страху бути собою. Більшість психологів не скажуть тобі цього, але повага ніколи не народжується з правильності. Повага народжується з внутрішнього кута, з чогось гострого, чесного, не прогинаючого. Люди завжди відчувають, коли перед ними хтось, хто не зраджує себе. І вони так само чітко відчувають, коли перед ними хтось, хто готовий поступитися власними межами, аби уникнути незручності. Світ реагує на тебе не так, як ти хочеш, а так, як ти ставишся до себе.
Правда в тому, що люди починають поважати тебе тоді, коли ти раптом перестаєш намагатися їм сподобатися, коли ти не виправдовуєшся, коли ти не пояснюєшся, коли ти не згладжуєш гострі кути, коли ти дозволяєш собі говорити «ні», навіть якщо інші ображаються, коли ти дозволяєш собі показувати втому, замість того, щоб тягнути все на собі. Коли ти дозволяєш собі не бути рятівником, не бути психотерапевтом, не бути тим, хто завжди готовий витерпіти більше, ніж може. Це звучить боляче, але саме твої найчистіші наміри стали причиною того, що люди не бачать у тобі сили. Ти роками стирав свої гострі краї, щоб нікого не поранити. Роками стримував емоції, щоб не зіпсувати атмосферу. Роками бережеш стосунки, в яких тебе ніхто не береже. І тепер твоє бажання бути хорошим стало причиною того, що інші відчувають. Ти не станеш чинити опір, ти не скажеш правду, ти не поставиш межу. Вони не завжди роблять це зі зла. Просто твоя м'якість навчила їх бачити в тобі людину, яку можна обійти. І це найбільша внутрішня зрада. Але є одна парадоксальна річ, яка змінює все. Люди починають поважати тебе саме тоді, коли ти починаєш робити все неправильно з точки зору соціальної системи. Коли ти перестаєш догоджати, коли ти перестаєш посміхатися механічно, коли ти не боїшся виглядати суворим, різким, чесним, коли ти не бігаєш за чужою симпатією, коли ти дозволяєш собі бути незручним не через те, що хочеш когось зачепити, а через те, що вперше за багато років дозволяєш собі бути собою. Твоя гідність починає повертатися в той момент, коли ти перестаєш вибачатися за власне існування, коли ти перестаєш гнутися тільки тому, що хтось образиться, коли ти перестаєш витирати сльози, яких ніхто навіть не помітив, коли ти перестаєш мовчки ковтати чуже розчарування. І найстрашніше, коли ти перестаєш рятувати тих, хто сам не хоче мінятися. У цей момент світ раптом бачить: перед ним людина, а не функція. Повага – це не те, що ти отримуєш ззовні. Повага – це внутрішній стан, який інші просто зчитують. І якщо всередині в тебе є хоч крихта самознецінення, хоч крапля страху, хоч трохи сорому за власні почуття, люди відчують це з першого погляду. Вони будуть тиснути рівно настільки, наскільки ти дозволиш. Вони будуть переступати рівно там, де ти мовчиш. Вони будуть використовувати тебе рівно доти, доки ти сам згоден на це.
Ти хочеш, щоб інші ставилися до тебе по-іншому. Почни ставитись по-іншому до себе. Ти хочеш, щоб твої межі поважали. Перестань сам їх порушувати. Ти хочеш, щоб тебе чули. Перестань зраджувати власний голос. Найгниліша повага – це та, яку ти отримуєш ціною власної правди. Є момент, який усе перевертає. Момент, коли ти нарешті втомлюєшся бути хорошим. Втомлюєшся тримати те, що тягне тебе вниз. Втомлюєшся бути тихим, коли тобі хочеться кричати. У цей момент твоє справжнє «я» піднімається з тіні. І тоді світ бачить не зручну людину, а людину, яка знає собі ціну. Тоді повага приходить сама не тому, що ти її просиш, а тому, що ти перестав продавати себе за чужу прихильність. Є ще одна річ, про яку ти, можливо, навіть не здогадувався. Повага приходить не тоді, коли ти стаєш сильним, упевненим, мудрим чи прокачаним. Повага приходить у той момент, коли ти перестаєш бути доступним для всіх підряд. Коли ти перестаєш бути тим, до кого звертаються, тільки тоді, коли зручно. Коли ти перестаєш сидіти в тіні, чекаючи, поки хтось оцінить твою відданість. Повага народжується там, де ти нарешті встановлюєш ціну власної присутності. Люди відчувають емоційно, хто має внутрішній стрижень, а хто живе на зламаному автопілоті. І якщо твій день складається з того, що ти тягнеш чужі проблеми, вирішуєш чужі кризи, рятуєш тих, хто навіть не збирається мінятися, не дивуйся, що тебе не сприймають серйозно. Тебе бачать як ресурс, як плечі, на які можна спертися, як людину, яка сама себе не ставить на перше місце. І якщо ти не ставиш себе туди, ніхто не поставить. Це звучить жорстко, але твоя гнила повага починається в той момент, коли ти даєш людям більше, ніж даєш собі, коли ти погоджуєшся на менше, ніж заслуговуєш, коли ти радієш мінімальній увазі, бо глибоко всередині не віриш, що заслуговуєш більшого. Ти не мусиш говорити це вголос. Твоє тіло, твій погляд, твоє мовчання розповідають усе за тебе. Люди читають твою самооцінку швидше, ніж ти встигаєш сказати «привіт». Але є ще один шар, набагато глибший. Ти хочеш поваги не від інших, ти хочеш поваги від себе. І доки ти сам ставишся до себе як до тимчасового рішення, як до запасного варіанту, як до людини, яку можна завантажити, використати, знецінити, світ повторює це твоє ставлення, бо зовнішня реальність завжди йде за внутрішньою правдою. Подумай про ті моменти, коли ти ковтав образу і казав нічого.
Про те, як ти зберігав стосунки, у яких тебе не чув ніхто. Про те, скільки разів ти залишався поруч із людьми, які навіть не намагалися бути поруч із тобою. Про те, як ти будував щастя інших, поки твоє руйнувалося в тиші. Усі ці моменти не про твою доброту. Вони про твою готовність поставити себе нижче, ніж ти заслуговуєш. І от чому правда така проста і така болюча. Щоб тебе поважали, ти повинен перестати боятися втратити людей, яким вигідно, щоб ти себе не поважав. Це той внутрішній перелом, який змінює все, коли ти більше не тримаєшся за тих, хто тримає тебе внизу, коли ти більше не згинаєшся під вагою чужих очікувань, коли ти не боїшся бути сам, бо нарешті перестаєш бути сам проти себе. У цей момент у тобі з'являється щось нове, спокій, якого ти не знав, гідність, яку ти давно забув, тиша, у якій ти чуєш себе, а не навколишній шум. І саме тоді люди починають відчувати: ти змінився, ти більше не будеш мовчати, коли тебе знецінюють, ти більше не будеш зменшувати себе, щоб утримати чиєсь схвалення, ти більше не будеш дзеркалом чужих потреб. Ти стаєш собою, і цього вже достатньо, щоб тебе поважали. Тебе не поважали не тому, що ти робив мало, а тому, що ти робив забагато. Не тому, що ти був слабкий, а тому, що ти ховав свою силу. Не тому, що ти недостойний, а тому, що ти забув, що гідність – це не нагорода, це стан. І зараз, якщо в тобі хоч трохи рухнуло те, за що ти тримався роками, якщо хоч одна фраза потрапила точно в рану, яку ти ховав, знай, це вже зміна. Перший справжній сигнал того, що твоя стара роль більше не тримає тебе. Є одна глибина, про яку ти, можливо, ще не думав. Люди поважають не силу характеру і не красиві слова. Вони поважають внутрішню твердість, яка народжується з болю, пережитого чесно. Коли ти проходиш крізь власні рани, не тікаючи, не прикрашаючи, не роблячи вигляд, що все добре, у тобі з'являється та сама тиша, яку неможливо підробити. Це стан, у якому ти вже не доводиш свою цінність. Ти просто є. І цей спокій відчувають усі. Усередині кожної людини є дві сторони. Одна – це те, що ти показуєш світові – доброта, ввічливість, терпіння, готовність зрозуміти і підтримати. Інша – це те, що ти приховуєш – втому, образу, гнів, зневіру, відчуття, що тебе постійно недооцінюють. Ти роками намагався жити лише першою частиною. Ти гасив свою тінь, гасив свої справжні емоції, гасив усе, що могло б створити конфлікт.
І саме це знищувало твою повагу. Люди поважають тих, хто цілісний, тих, у кому є і світло, і темрява, і хто не боїться показати обидва боки, тих, хто не приховує свій біль, але й не дозволяє йому керувати, тих, хто говорить чесно, навіть коли ця чесність комусь неприємна. Люди відчувають правду шкірою. Вони знають, коли перед ними хтось справжній, і знають, коли перед ними хтось, хто хоче заслужити любов ціною власного самознищення. Це звучить жорстко, але твоя найбільша помилка була в тому, що ти намагався стати тим, кого зручно поважати. Правильним, спокійним, доброчесним, тихим, передбачуваним. Ти хотів миру і став зайвим, хотів любові і став безвідмовним, хотів бути хорошим і став невидимим. Люди не поважають тих, хто стирає себе заради спокою. Люди поважають тих, хто готовий ризикнути конфліктом заради правди. А правда в тому, що повага – це завжди про ризик, про готовність втратити тих, хто не може прийняти твої межі, про готовність розчарувати тих, хто звик будуватися на твоїй м'якості, про готовність сказати «ні» там, де ти все життя казав «гаразд». Так, ти втратиш когось, але ти втратиш лише тих, хто тримався поруч не тому, що поважав, а тому, що користувався. Є ще одна річ, яку важливо зрозуміти. Коли ти починаєш ставити себе на перше місце, світ спершу опирається. Люди нервують, стискаються, ображаються, намагаються повернути тебе в стару роль. Вони будуть казати, що ти змінився, що став холодним, що став жорсткішим. Але насправді ти не стаєш жорсткішим, ти перестаєш бути зручним. І саме в цей момент народжується справжня повага. Бо коли ти перестаєш рятувати тих, хто не просить, тебе починають слухати. Коли ти перестаєш зменшувати себе, твої слова починають важити більше. Коли ти перестаєш бігати за любов'ю, тебе починають вибирати. Коли ти перестаєш зраджувати свої межі, інші починають берегти їх. Коли ти перестаєш бути тлом, ти стаєш людиною. Ти здивуєшся, але люди почнуть дивитись на тебе інакше. Вони відчують, що ти став важчим, щільнішим, присутнішим. Ти вже не той, кого можна зрушити з місця чужим настроєм чи чужим бажанням. Ти перестаєш бути віддзеркаленням інших і стаєш відображенням себе.
Це і є справжня повага, коли тебе бачать, коли тебе чують, коли твої слова не потрібно повторювати двічі. І вся ця сила з'являється не тоді, коли ти вивчаєш правила спілкування або освоюєш техніки впевненості. Вона народжується в одному місці, у твоєму рішенні більше не ховатися від власної правди, бо люди не будуть поважати тебе, доки ти сам себе боїшся. Але коли ти перестаєш боятися власної глибини, світ перестає боятися твоєї сили. Твоє життя зміниться не тому, що інші стануть добрішими, а тому, що ти перестанеш дозволяти їм будувати свою цінність на твоїй м'якості. Ти перестанеш бути тим, хто згоден на будь-що. Ти перестанеш бути тим, хто вибачається за власні почуття. Ти перестанеш бути тим, кого можна вмовити, переламати, умовити, зманіпулювати. У тобі з'явиться опора, яка не потребує схвалення, тиша, яка сильніша за будь-які слова, стан, який звучить без вигуків. І коли це трапиться, ти вперше відчуєш не гордість, а спокій. Спокій, у якому немає залежності від чужих реакцій, спокій, у якому ти не просиш поваги, ти її випромінюєш. І якщо ця правда хоч трохи зачепила твою тінь, підпишись на канал. Так більше людей зможуть почути те, що здатне змінити їхнє життя.